Нідерланди анонсували черговий пакет допомоги Україні, в тому числі й посилення П П О в припортовій зоні Одещини. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час зустрічі із Володимиром Зеленським в Одесі, в тому числі й аби убезпечити роботу зернового коридору. А як ви вважаєте, чи суттєво допомога від західних партнерів змінить безпекову ситуацію в нашому місті?
Я думаю, допоможе, а як же. Якщо щось буде до, ну, таке е, додаткове щось, то звичайно. Ми живемо там недалеко від е, цього магазину, який розбили, м, цей Фозі, да. І ми все це бачили, це, це дуже, це жуть.
Я гадаю, що допоможе. Чим більше допомоги, тим краще для нас, тим менше буде прильотів, менше буде руйнувань.
Ну, більше П П О, кращий захист. Швидше ракети збивати будуть. Я вон живу з виглядом на море. Зараз такого шоу бачив, що буде більше П П О, буде більше збивати з цього всього.
Іноземні зв'язки, звісно, потрібно налагоджувати, тому що ми від них на даний час залежимо. І також П В О нам потрібно для нашої оборони, для оборони півдня взагалі.
Я считаю, что нет. Предоставление постоянного оружия э, – это продление бесконечной войны. Конечно, как э, говорят историки, любая война заканчивается переговорами в той или иной степени.
Сказати, що в нас достатньо П В О, я теж не можу, тому що ніколи не буде достатньо. Це війна. І поки війна не скінчиться, нам потрібно буде і більше, і більше усього, що потрібно для війни, у тому числі П П О. Тому це добре, що вони виділяють ще більше П П О.